Ось, друзі, чергова монетка. На цей раз Миколи Першого денежка. Так що ложимо її в хабарницю і пікаємо далі. Блять, що це? Як понять? Ось, друзі, дивіться, що підняв. Конинка. Ой, Саньок рядом ось ходить, каже, йо. Да, друзі, красота, є де копать, є де копать, копай не хочу, а ми хочемо і ми копаємо. Чергова знахідка, друзі, це кругляшок. І це імперія. Опа-опа. Я вже поміняв рукавички, ті вже наскрізь мокрі, тому що треба держати руки в теплі. Да, і це, друзі, дві копійочки. Формат Миколи Другого. От така замечательна монетка. В такому бодренькому сохрані, я вам скажу. Отлично. Йдемо далі. Е, друзі, ви тільки погляньте, що за знахідка. Латунний гребінець. Ну це ж надо, да? Ну, в будь-якому случае заберу його як кольоровий метал. Дивіться, йо-моє, це хтось колись таким користувався. Так що пішли далі. Сьогодні так гарно сонечко світить, ну просто сказка, друзі. Ще два копаря появилося тут, так що йдемо, йдемо далі. А ось, друзі, погляньте, що за знахідка. Солдатський котелок. Отакий от. Алюмінієвий, побитий, поцоканий. Ну, ясне діло, таке нам не потрібно таскати його. Набитий піском, тут такий пісок виб'єш, то згаєш часу. Так що йдемо далі, друзі. І знову, друзі, прекрасний сигнал. І на цей раз знову імперія. Подивимося, що... Ага, деньга. Така убита, друзі, зализана. Деньга. Іде в хабарницю. Ну, прекрасно, знаєте, сонечко таке розпогодилось. Я йду буквально по краю, по краю отак води. Дивлюся, де копано, а де копано, там, друзі, знахідки були і вони ще там є однозначно. Ось вам доказ цього. Друзі, і знову піймав непоганий сигнал. Думав копати, потім думав, ні, включусь в онлайні викопаємо. Так. Так, так, так. Ще десь в ямки. Ага. Уже снаружи. Ну, давайте будемо шукати.
Щось пін заїв. Єсть. Друзі, єсть. Виключаємо пін. І достаємо монетку. Єсть. І що у нас на цей раз? На цей раз у нас, по-моєму, Олександровська копієчка. По гербу вже буде видно. Да, Олександровська копієчка. Отлично, отлично, забираємо. Бачите, друзі, як буває. Отам деньга, тут копійка. Де монетки були, там їх треба шукати, друзі. Там вони десь і є. Так що йдемо далі. Як я вже вам говорив, друзі, сьогодні я копаю прибором Рутус Верса від магазину Камрад. Ссылочка на магазин буде під цим відео. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
І знову, друзі, я включився онлайн. Дивіться, такий сигнал. Б'є вісімдесят один, б'є під мідну монету. Ну, а ви розумієте, може бути що завгодно. Так, ще в ямки десь. Ще десь в ямки. Оп. А начебто я вже її бачу. Друзі, нагинаємося і дивимося. Монета чи ні, ось дивіться. Ось його. Раз, монетка. <laughs> Монетка. І на цей раз у нас... Зараз, зараз, де воно вже впало чи що? От ти, йо-моє. Диви. Де ж вона? Ось, впустив. В ямку впустив прямо. На цей раз у нас, друзі, це... Це що? Це що? А ну-ка. Щось похоже на масончик. Де, йо-моє, падає вже другий раз. Та що таке?
Друзі, це масончик. Давайте таки я сполосну її, щоб вам показати. Дивіться. Дивіться, який прекрасний масончик. Одна копієчка тисяча вісімсот тридцять першого року. Ох, і клас. Клас. Рідко такі попадається, великі попадаються чаще, дивіться. Супер. Ну, сьогодні я вже радий ще й такі монетки. Йдемо далі. Друзі, і знов непоганий сигнал. вісімдесят два б'є стабільно. І вже, вже десь, десь ці грудочки. Ну, давайте будемо дивитись. Так. Розламуємо, і десь щось є ж. Дивно. Диви, вже грудки немає, а сигнал є. Ага, і монета є. Ха-ха-ха. І монетка, друзі, є. Так, сполоснем. Водичка поруч. Дивіться, на цьому місці вже четверта. І що це в нас? І що це в нас? Ага. Миколи Першого копієчка, ось його видно. Чутенько. Благо вода поруч. Зразу помив, та красота. Дуже, звісно, вона загажена, але в будь-якому случае, друзі, це імперія, це нас радує. Йдемо далі. Черговий сигнал, друзі, тільки цей раз не мідний. Я бачу якийсь кругляшок. Ну, все було вже не міддю. Трошки нижче. Ага. І це срібна монетка, друзі. Ох, і прекрасно. Я зайшов. І це Польща. Друзі, це Польща, однозначно це полторачок. Ну, прекрасно, да? Дивіться, як я маю. Потихеньку, потихеньку набиваємо, набиваємо. Та не потихеньку, а нормально набиваємо вже. Так що йдемо далі. Ось дивіться, друзі, оце мої ямки. Чотири монети тут уже, тільки що був полторак. І ще сигнал. І я вже бачу кругляшок. Дивіться як, да? Отак і буває, друзі. Йдеш, йдеш, нема, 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 а потім натрапиш на якусь хатинку і єсть. І на цей раз дві копійочки Олександра Першого. Ну, ось ось і царапнув я її лопатою. Ну, отлично. Отлично, друзі. То що надо. Черговий сигнал, друзі, тільки цей раз не мідний. Я бачу якийсь кругляшок. Ну, все було вже не міддю. Трошки нижче. Ага. І це срібна монетка, друзі. Ох, і прекрасно. Я зайшов. І це Польща. Друзі, це Польща, однозначно це полторачок. Ну, прекрасно, да?
Дивіться, як я маю. Потихеньку, потихеньку набиваємо, набиваємо. Та не потихеньку, а нормально набиваємо вже. Так що йдемо далі. Ось дивіться, друзі, оце мої ямки. Чотири монети тут уже, тільки що був полторак. І ще сигнал. І я вже бачу кругляшок. Дивіться як, да? Отак і буває, друзі. Йдеш, йдеш, нема, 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 а потім натрапиш на якусь хатинку і єсть. І на цей раз дві копійочки Олександра Першого. Ну, ось ось і царапнув я її лопатою. Ну, отлично. Отлично, друзі. То що надо. Чергова знахідка, друзі. І я бачу, що це гудзичок царського періоду. Але щоб побачити, що саме ми його помиємо. Оп. То це орляночка, друзі. Так, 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 так. Щось я не зрозумів. Да, просто, просто звичайна горляночка, друзі. Ну, нормально. З цілим вушком, трошки підігнутим. Але ж орлянка. І ми її забираємо. Друзі, черговий монітосик. Опа, а це що, не монітосик чи що? Та ні, совєтик. Советик точно, да. Так, так. Три копеечки. Три копеечки, ранні советы. От така, от така, от така. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Три копійочки тридцять п'ятого. Я знаю, п'ятачок тридцять п'ятого ще гроші стоїть, а це Бог знає, будемо дивитися. Отлично. Ви тільки погляньте, друзі, що я підняв. Прибор його бачить, а я його не бачив. Вже взагалі нічого не було. А потім таки перебрав і дивіться, маленький, маленький, маленький срібний крестик. Красота. Красота. Так, помиємо. Ось він який, дивіться, манюсінький, манюсінький. Помиємо і кладемо його в хабарницю. Ну, скоріше за все, дитячий, да. Ну, але ж срібний. Так що забираємо. Чергова знахідка, друзі. Шкода, що поломана. Отака чайна ложечка мідна. Шкода, шкода, була б ціла, я б і так очистив би, друзі. Блистіла б як золота. Ну що, що поробиш, забираємо. Мідь все-таки чи латунь забираємо. Да. Не перестаю, друзі, любуватися цим пейзажем. Дивіться, які простори. Тут уже бито, перебито, я не знаю, скільки тут уже десятки коперів пройшло. А ще от дивіться, які поляни не тронуті, взагалі не тронуті. От я зацепив таку полянку і пішов, і пішов, і пішов, і пішов. І дивіться вже, скільки тут підняв. І знову монітос. І такий, наче й не маленький. Миємо.
Дивимося. Да. А це Олександра Першого дві копієчки. Капуста на неї ще кажуть. Ось такий онітосик. Забираємо однозначно. І гуляємо тут же. Друзі, дивіться, я не можу нікуди піти, я тут так і гуляю. Оце все мої ямки. Ну, були кілька ямок, хтось раніше викопав, а це все моє. От представте собі. Тобто половина з цих ямок — це реально монети. Погляньте, друзі, оця полянка зовсім-зовсім чисте місце, зовсім чисте. Оце йду і дивіться сигнал який. вісімдесят п'ять. Це чи маленька, вели... чи маленька монета зверху, чи велика монета однозначно. І такий чистий-чистий сигнал, його ні з чим не перепутаєш. Ну-ка. Ну-ка. Ось, друзі, дивіться, витягнув прекрасний сигнал, був прекрасний. Вона ще наче золота блистить. Це дві копійки Олександра Першого. Ну, прекрасний монетосик. І чиста полянка така взагалі, дивіться, і такий сигнал піймав.
Ви тільки погляньте, друзі. Дійшов я до такого місця. І копано наче, і не копано, і все рівно, друзі, будуть тут знахідки. Дивіться, тут скільки каміння лежить, прямо страшне. А це ж тут було село, друзі. Воно йшло, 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 і аж отуди йшло. Тут ще, друзі, ходить і ходить. Тільки що підняв, отам зверху лежала пляшка, ціла пляшка. Тут, думаю, може, знаєте, якась стара, там з клеймами. Передивився її, нічого нема. Але ціла, видно, що стара. От таке, от таке тут робиться, друзі. Гулять. Вода в цьому році впала. Я взагалі не пам'ятаю, щоб вона так падала. Я скільки копаю вже більше сіми років. Такого, друзі, не помню. Просто не помню. Дивіться, друзі, хтось назбирав отаку кучу метала. Ну, таке цікаво. Зубило, ножниці, ручка дверна. Отаке, ну, ключ, дві сапки <laughs> і залишив тут. Ну, мабуть, хтось хотів забрати, не знаю. Отакі речі, друзі, тут кругом попадаються. Ідеш, ідеш великою катушкою, дуже-дуже тяжко знайти тут монетку, друзі. Я фактично е, дивлюся, де чищі місця, там і починаю щось знаходити. А тут тяжко. Оце недавно підняв одну монетку, після того вже, мабуть, півгодини нічого немає. Ну, якось так. Ось, друзі, чергова знахідка. І на цей раз одна копієчка. Формат Миколи Другого. Знаєте, почав я знімати знову мобілкою. В камері сіла батарея. Замовив запасну.
Знаєте, не хватає на годину, мабуть, не, не хватає навіть знімати цією камерою. Камера не дешева, якби ось його вона, ось ви її бачите. Але мало, мало одного акумулятора. Ну, ось така, ось така монеточка, друзі. Йдемо далі. Ось, друзі, показалася землі така монетка. Ну, це, скоріше всього, совєти, а так як велика, то, скоріше всього, п'ятачок, мабуть. А ні, друзі. Ого! Охо-хо, друзяки. Так це Петровська копійка. Дивіться, чого ж воно наче не міддю било? Ох і клас, ох і клас. Петровська копієчка, в мене сьогодні бомбезно. Дивіться. О, оце да. Оце мені сьогодні вже фартануло. Сьогодні в мене вже є супер знахідка. Такі монети кожен день не знаходимо, друзі. Тут дивіться. Супер. Йдемо далі. Йдемо далі. Погляньте, друзі, знайшов раколовка. Отака от. Невеличка, невеличка. Минулого року я знаходив, така метрів тридцять, мабуть, була. Знаєте, жалкував, що не забрав, як узнав, що вона скільки коштує. Зараз ось бачу, менше. Ну, в мене нема бажання з нею возитися взагалі. І йде шнурок, і аж ото там далі якорь стоїть від неї. Це бракоші ставили на рака такі речі. Ну, мені, скажу вам чесно, не цікаво, друзі, йдемо далі. Ось, друзі, ще один цікавий сигнал такий явний. І дивіться, яка монетка. Полушка в такому бойовому сохранчику, друзі, сімсот тридцять п'ятий рік. Дивіться, тут монетки попадаються не часто, але ж дивіться, які. Краще, я вважаю, отаку підняти, ніж з десяток убитих в хлам. Да, клас, клас, друзі. Клас, йду далі. Простори. Що місяць можна гуляти бандою і не вигуляєш це все. Ось, друзі, погляньте. Хороший сигнал був такий чіткий, чіткий і якийсь величенький монітос. Так, чисто. Штани, що, що можна чистим. Ага. Всадник з коп'єм. І це у нас двуха. Двуха Екатерини, тисяча сімсот шістдесят третій чи другий рік. Ну, ви бачите, да? Непоганий монітосик тут. Так що, отлично, друзі, отлично. Мій Рутус Верса отрабатує себе, красавчик.
Ось, друзі, погляньте. У мене друге срібло. П'ятачок, п'ять копійок царьові. Отакий, отакий монетосик. Отлично, друзі, отлично. Знаєте, так неудобно мобілкою знімати. Все-таки завтра поїду, вже має прийти мені акумулятор до екшн камери. Ну, це держиш одною рукою мобілку, ну нікуди не вона вся грязна, боже, це ужас. Ну, п'ятачок зачетний, друзі, йдемо далі.
Это синий.
Ось, друзі, ми вже і на місці, на капоті розложили все. Ну, почнемо, пожалуй, з шмурдяка. Саньок прийшов, каже, я тобі на Новий год, каже, подарків набрав, дивіться, пацани. Ну, топор, звісно, це зачетний, це бомба, це в тему. Ну, а це, звісно, я не знаю, це я, мабуть, передарю Юрі. Юра такі вещи любить. Ну, правда, свинець все хороше є, диви. Йо-моє, замки ось, ой, пацани, та тут Саньок набрав. Це ж не полінився нести. А це, а це фігня, друзі. Ось я вам покажу, що Русик тягнув ось. Це ще фігня. Каже, дивіться. Каже, дома роблю з батьком бричку, каже, одне є, а другого нема. Все взяв друге колесо, будуть робити якусь бричку. Що за бричку, не знаю. І дивіться, оце це Рома, це я вам вже. А, ще не показував. Оце Рома, оце що, серебруха, ні?
Да.
А, оце серебрушка є. Та сьогодні всіх серебро є, диви. Клас, клас накопав. Оце Русика, це Русика монети, дукач якийсь. Потім є срібло у Русика, ось, п'ятнадцять копійок. І грош Польща. Якась цікава накладочка всього. Не знаю, що за накладочка, щось таке непонятне, ну дуже цікаве, я вам скажу. І Русик десь надибав сьогодні, друзі, дивіться, що. Трошки від світла відійдемо. Наків, десь набомбив наків. Де він їх знайшов, я не знаю. Ну він десь оціявся, пішов, дивився, карти ізучав, мабуть, півчаса і таки знайшов. Дивіться, да? Скіфські наконечники. І ранні скіфи є ось один великий, а то такі як сімечки і більші сімечок. Ну, може, навіть і не скіфи, хто його знає. Оце накопав сьогодні Санюк Аською. Серебро є у Саньки також. І бусинка срібна, якийсь ось, типа, типа образок, щось таке. Також, також срібло. Ну, непогано, друзі, непогано. Оце в мене сьогодні також є в мене три срібних монети. Польща і дві імперії, п'ять копійок і десять копійок. І також усього срібний крестик є. Ну, імперії я сьогодні набив непогано, друзі, а саме більше мені сподобалося, кайфанув сьогодні, друзі, дивіться, від такої монети. Петровська копійка. От така, от така замечательна. Я вам скажу, такий бомбезний сохранчик, дивіться, да, читається все изумительно. Я думаю, як почищу латунну щіточку, так буде вообще кайф. Оце, оце такі у нас сьогодні, друзі, знахідки. Ну, я вважаю, непогано ми копнули. Даже прекрасно, можна сказати.
І будемо їхати додому. Так що, друзі, втомилися, пройшли три з половиною кілометри. Отуди зараз, як дивитися, це якраз на захід сонця. Туди ми йшли три з половиною кілометри рівно. Знаєте, поки назад прийшли, то вже всі в милі. Втомились капітально, але, але нас радує, що є знахідки, друзі. Так що все. Гарного вам дня і мирного неба. Ми їдемо додому.